Тарас Шевченко. Він вивів українське слово на верховини світової культури. Максим Рильський. Слово Кобзаря Пророка. У своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Учітесь, читайте, і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Нема на світі України, немає другого Дніпра. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Подібно до того, як березневе сонце повертає на весну, слово Шевченкове пробуджує і утверджує, гартує в серцях кожного українця й українки священне почуття, котре означується коротко і просто: любов до батьківщини, любов до рідного народу, любов до материнського слова. День 9 березня, день народження Тараса Шевченка, став великоднем української нації, великоднем українського духу. Шевченко відкритий для кожного, хто здатен пізнати істину його слова, його правду, його любов, хто прагне служити Україні. Головний набуток творчості Тараса Шевченка 1847-1850 років – лірика, в якій чільне місце займають вірші в народнопісенному дусі. За ідейно-художніми якостями і значенням в літературному процесі лірика Шевченка періоду 1847-1850 років – етап не тільки в його творчому розвитку, а й в українській поезії взагалі. Реалістичним психологізмом, відтворенням діалектики душі, природністю поетичного вислову вона випереджала літературну добу.
Поема «Чернець» Тараса Шевченка датується за місцем автографа у малій книжці серед творів 1847 року «Орська фортеця». Подвиги Палія оспівано в численних народних піснях. Шевченко у вірші «Швачка» назвав Палія славним за те, що змагався з поляками і водночас давав йому негативну оцінку за те, що він не єднався з Мазепою, був проросійської орієнтації. Саме брак власної програми, марність затрачених зусиль переживав герой поеми як свою трагічну провину. Рік Тараса Шевченка український народ зустрів на Євромайдані, де стоїть за українське слово і європейський вибір, який полягає в обстоюванні людської гідності, соціальної справедливості, верховенства законів і демократичного самоврядування. У Києві на Подолі було колись, і ніколи не вернеться, що діялось. Не вернеться, сподіване не вернеться. А я, брате, таки буду сподіватись, таки буду виглядати, жалю серцю завдавати. У Києві на Подолі братерська наша воля, без холопа і без пана, сама собі у жупані розвернулася весела, оксамитом шляхи стеле, а єдвабном застилає і нікому не звертає.
У Києві на Подолі козаки гуляють, як ту воду цебром, відром вино розливають. Як і жінки з шинкарками, з винами, медами, закупили б запорожці, та й тнуть коряками. А музика реве, грає, людей звеселяє, а із братства те курсацтво мовчки виглядає. Нема горішка ні волі, та то благодила, кого ж то там з музикою люди обступили.